Ну, як тут дощик? Та не дуже. Треба поливати. Ну, думала сьогодні й просапати, та щось в мене не виходить. Ой, сусіди там шашлик смажать, пахне. Телефонує Наталя. Ти сама дома? Кажу, сама. А чого ти не приходила по яблука? Кажу, та я думала, що ти відпочиваєш. Думаю, може, пізніше. Ну, іди. Я кашу кабакову зварила. І поснідаємо чи пообідаємо. Кажу, ну добре, дивіться, яка краса. Я кажу, зараз тоді піду яблука позбираю. Вона каже, якщо вони там не погнили, сердиться. Кажу, добре. І кажу, потім зайду. Так, не матюкайся. Чого, зібрала трішки. Наташа, ось груш. А, все, її черв'як з'їв. Думала, малечі грушу, все, нема груш уже.
Немає?
Нема. Ні одної не було на підлозі і тут немає. Все, а було? Ні, є, ну високо.
Ну, то ще та й нема.
Ага, вони впадуть і вже такі жовті-жовті, мабуть, погнили.
А якщо б отак труснув?
<laughs> Наташа, там такі товсті гілки, що я вряд чи боюся, що поламати. Ні, вона гнила, впала.
Гниле попадає, та ні.
Ой, Наташ, одна. Так що малече єсть. Ой, а я думала, ти в літній кухні.
Та ні, то я кіску впустила, щоб вона поїла.
Привіт.
Привіт.
Я поскладала гнилі під дерева.
Молодець.
Ага. Фух. Так, ну все. Ну, город не поняла. Ніхто не переорав.
Переорав.
Переорав, а коли він переорав?
Ну, в суботу.
Так він же уїжджав.
Він після часу приїхав.
А, ото він приїхав сказати.
Ото так стирчать чорнобривці.
Да? <laughs> Ну, ти ж хотіла.
Ну, ото ж сказали, що треба чорнобривці кидати, не буде дротянки, совки. Я все перерізала і перекидала.
Я поняла. А що це кричить? Совка?
Ні, ото гава чи я знаю.
А, поняла. Ну, пішли кашу їсти. <laughs>
Вчора Іра привезла, диви, яку хризантему.
Оце рожеве?
Ага.
А так а чого ви придавили жовтою?
Щоб вона не впала, вона у тому, у Салахванові ще не посадили.
Ви не посадили? У мене, здається, є, а може я помиляюсь, такий колір. О, та гарно тут. Я не знаю, як Наташа тут буде закривати агро...
Волокно.
Ну, чи тканиною.
Воно ж учора ще купила той за 350 рублів.
Кого? Кого, Наташ?
Дивися.
Куди треба дивитися?
Ось сюди, що не бачиш, що ось о, під ногою в тебе.
А, ну оце! <laughs> Да. Ой, кричить! Ух ти!
Та він біля його і не бачить.
А я ж туди все. Ой. Ти що кричиш? <laughs>
Чуєш? Нема коли садить.
Нема коли. Так, ну гарно.
А ти бачила, як ми вчора зробили клубніку?
Як я бачила, через забор мені погано.
Ти тільки що там яблука собирала, сліпа мошка.
Щас піду. Ой, блін, піду подивлюся, бо це ж не заспокоїться. <laughs> Я ж яблука збираю. Клуб. А, ух ти! Ось так, це я бачила в інтернеті, да. Це класно. Це класно. А це агроволокно, Наташ. Ой, зараз ти не почуєш. Да, це хорошо, я таке бачила. І ще будете садити?
На той год рядок.
А,
Я у цім годі каже, ну та того ж. Ну, хоч ти не буде. А тоді ото ж там перекопаю
ага, поняла.
два рядочки, казала, хватить.
Та ну да, вони ж довгі. Ну, то я й не звернула уваги, а вчора ж підходила, то мені не видно було. Ой, а яблук ще, ти казала, тут ще хвата-хвата перероблять. Так, груша, якщо ти не впадеш? Ні, не хоче. А Святик хоче.
Ми от оті ще дрібненькі оставили, хай може підспіють поки ще.
Ага. Ой. Ну, пішли по кашу.
Пошли.
Так, я зараз загуглю, що це вона купила, бо ти ж, як завжди, не знаєш, так?
А вона казала, ну воно сквозняком пройшло.
<laughs> Поняла. Наташ, знаєш, як вона називається? Оця штука. Сосна гірська.
А вона й казала.
<laughs> Тепер дійшло.
Вона й казала так.
А, да. Наташа, я зараз піду туди до того її квітки. Ми в минулому році отак робили. Світлу і рожеву або червону. І в нас нічого не вийшло. Наташа заморилася, каже, хай йому морока. А оце вона, це ти тут садила чи ти забрала з-за двору?
Ні, тут же ж теж.
Ага, і оце один кущик вийшов. Ну, хай росте.
Та ну хай росте, так я ж.
Непогано. Ой, ми тоді, Наташ, як заморочились. І я ж насадила. Ну, мені не сподобалось, я все переіграла. Все, пішли. Раніше ті ноги.
А тоді ж вони посунули той і не стало куди. І не, ну, отут же ж вони загородили і перестали туди ходити, посадили цвіти, а ці ото.
Да. Не, здається, тут одна нога сидить.
Єсть, навірно, дві, їх було п'ять.
Да, ну не видно, видно тільки одну ногу і декілька камінців. Оце Віка таке теж взяла камінців. Ой, Наташа, вчора було Саші 4 роки, 4 місяці. Ну, я так взяла печеньку, поп'єм чайок.
Пошли.
Пошли. Моєму Саші.
Та ну я ж не моєму.
О, а що, Наташа посадила ето пізньоцвіт?
Який підснуцвіт?
Що я давала крокуси?
Ну, звісно.
О, яка молодець.
Та не Наташа, я посадила, вони лежали, лежали, та я туди.
А, да. <laughs> А що, вони ж цвіли, а куди ти б їх посадила? Не скажу.
Ну, оце ти за оце кажеш.
Ні, те, що мені з Вінниці прислали. Крокуси.
А, я не знаю, нема, видно, посадила, ну не знаю де.
Ну, нема, <laughs> посадила.
Не знаю, немає.
Та я ж побачила, що нема. Ну, пішли, кабак, це здорово. Ой. Ой, Сашуня, привіт. Квіточки стоять, а я сьогодні викинула, ще не поставила дітям. Так, іду на кабак. Раз кличуть, треба йти. О, як у тебе тепло. Наташ, я роздіну ці ручки помию.
Пожалуйста.
Наташа каже, у мене сьогодні кабаковий день. Оце в духовці, а це зверху.
Да.
Отак. Каже, трішки щас масличка добавля, а корисно масло їсти.
Да.
Ти кажеш, треба...
Корисно, все корисно. Все корисно.
<laughs> Все зрозуміла. Пішла я руки мить. Ну, значить, відкриємо то.
Ну ладно, знаєш, оце.
Ну, Саші, ну, треба пом'янути мого синочка. І що було, те я й взяла.
Хорошо.
А тут ось каша, супер.
Де воно?
Давай і твоє, і моє, все, що хочемо.
А де ж?
Хай ми по дві штучки з'їмо, та згадаємо.
А де ж я?
Я вчора й свічку поставила, я заснула, свічка горить. Прокинулася, вона ще горить.
Ой, а де ж цей?
Що?
А, вони, мабуть, та саме. Нічого.
Привозила.
Ну от, бачиш, так що оце сир дуже смачний. Це Наташа бере на лівому березі, у нас жіночка продає ну, творог із пряженого молока. Смачний, смачний. Наталя в 21-му році мені носила завжди, бо я нічого не їла. Вони не одинакові. Ця така, а ця інша.
Ну, конечно.
Ага, не одинакові. Кажу, Наташа, ти бачила, що в тебе тут петунія? Вона каже, ще й цвіла. Вона й досі цвіте. Пішли, закрив. О, роздіта зовсім, ти ж.
Так, а яблука ти не побачила.
<laughs> Хай до завтра лежать.
Прийшла, пособирала.
Прийшла, позбирала й одну грушку малечі. Все, дякую, пока.
Буде щось йому, пока.